Наші бутерброди гарячі готові. Подивіться, які вони рум'яні, красивезні і неймовірно смачні. Так як батон свіженький, я тільки використовую свіжий, тобто сьогодні куплений, сьогодні приготовлений. Він не має вже пролежати 2-3 дні ні в якому разі. Бутерброди, подивіться, які вони м'якесенькі. От. Не пишіть мені <laughs> резинові і так далі. Таку всяку бредятину. Все прожарилося. Саме яйце дає цій масі не розпастися, так, не розлізтися на сковорідці, тримає форму. Ну і, звичайно, плавлений сирок. З твердим сиром я дійсно їх не готувала, тому що він розплавиться і буде тягнутися по всій сковорідці. Тому готуйте, підписуйтеся на мій канал, пишіть добрі коментарі. Ну і смакуйте, на все добре. До нових зустрічей!